Ну, перше, не втомлюся повторювати, не завдяки війні, а через війну. І якщо ви українцям пишете чи кажете десь в реальному житті, що вони виїхали завдяки війні, то ви абсолютно нічим не краще за росіян. Ви таке саме бидло. Якщо ви українцям отаке пишете, що завдяки війні виїхали. Це, не знаю, мізків треба не мати, щоб таке українцеві сказати, який виїхав під час війни. Це перше. По-друге, от вам цікаво, а мені теж цікаво, чому моя думка цікавить вас саме зараз? Адже моя думка з приводу системи правління, пенсійної системи, медичної, шкільної, корупції, з приводу всього, що відбувається в Україні, моя думка не змінювалась протягом останніх, напевно, тринадцяти років. І вона цікавить вас саме зараз. А років п'ять тому назад не цікавила, хоча я ж не приховувала своєї думки. Е, ніколи. Але от цікавить саме зараз. І я думаю, ми обидві знаємо відповідь на це питання. Але у вас не стане духу навіть собі чесно в цьому признатись. Це не тренд такий, що українці там почали говорити про проблеми. Просто людей дістало те, що відбувається в Україні. А ось такі люди, як ви, якщо у вас позиція закрити очі і зробити вигляд, що все добре, все нормально, завдяки вам і таким, як ви, нічого змінюватись не буде. Тому що таких, як ви, в Україні більшість, на жаль.